Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков підкреслив, що не можна вважати, що під час вчорашньої зустрічі із спеціальними представниками президента Дональда Трампа Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером президент Росії Путін відмовився від так званого американського плану по завершенню російсько-української війни. Пєсков підкреслив, що вчора відбувся тільки перший обмін думками, який пройшов конструктивно, і що це нормальний робочий процес і пошук компромісів. Таким чином підтверджується, що у Кремлі не хотіли б відверто сваритися із американським президентом Дональдом Трампом, побоюючися нового санкційного тиску на Російську Федерацію. Путін намагається водночас відмовитися від будь-яких реальних домовленостей, які б могли призвести до завершення війни в Україні, і зберігти хороші стосунки із американським президентом. Після вчорашньої багатогодинної зустрічі Путіна з Віткоффом та Кушнером помічник президента Росії по зовнішній політиці Юрій Ушаков, якого можна вважати справжнім автором більшості пунктів того мирного плану, який з'явився у американських медіа, підкреслив, що поки що не можна говорити про будь-який реальний компроміс, який можна було б досягти між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Про той факт, що ніяких реальних домовленостей дійсно не вдалося досягти, і Путін відмовив американським представникам у якихось домовленостях після того, як примусив їх кілька годин чекати на себе у Кремлі, свідчить той факт, що Віткофф і Кушнер відразу залишили російську столицю і направилися до Сполучених Штатів. Хоча перед цим вважали, що в них може відбутися зустріч із президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами, під час якої вони і зможуть розповісти, чого досягли на перемовинах із Путіним. Однак, якщо нічого не досягли, то про що тоді говорити з українським президентом? Таким чином, замість того, щоб визнати, що так звана човникова дипломатія Віткоффа зазнала фіаско, спеціальний представник американського президента вирішив полетіти до Сполучених Штатів. І у Кремлі тепер намагаються зрозуміти, як Віткофф, а насамперед Кушнер, який намагається з'являтися в американській зовнішній політиці тільки тоді, коли мова йде про якийсь успіх, а не тоді, коли йому доводиться слухати багатогодинні розповіді Путіна, відреагують на вчорашні переговори і що вони розкажуть Дональду Трампу. Але навіть перед тим, як Віткофф і Кушнер будуть детально розмовляти з американським президентом про те, що робити далі, Прес-секретар президента Російської Федерації намагається врятувати Путіна від трампівського гніву і підкреслити, що процес проходить конструктивно, що це пошук компромісу, і таким чином найкраще, що можуть зробити американці, це приїхати знову. І, як я вже говорив, це і відповідає намірам російського президента Путіна. Після Анкоріджа Трамп, по суті, пішов за моделлю Путіна, яка передбачає довгі мирні перемовини під час проведення війни. Мені вже неодноразово доводилося пояснювати, що реальним сигналом до закінчення війни буде згода Путіна із припиненням вогню на російсько-українському фронті по лінії зіткнення військ. А все інше є виключно маскарадом, який демонструє, по-перше, небажання російського президента завершувати війну, а по-друге, небажання американського президента визнати, що він не може добитися від російського будь-яких поступок. І таким чином, якщо ситуація буде далі розвиватися по путінському плану, то американці, і Віткоф, і Кушнер, і будь-який інший американський чиновник чи дипломат, і сам Трамп стануть просто бездарними статистами у путінському театрі. Вони будуть постійно приїздити до російської столиці, прогулюватися по Червоній площі у супроводженні іншого кремлівського афериста Кирила Дмитрієва, потім зустрічатися із Путіним, який буде або погоджуватися з якимсь новим пунктом мирних домовленостей, або не погоджуватися, повертатися до Вашингтона. Пєсков буде виходити і підкреслювати, що це нормальний робочий процес і пошук компромісів між Москвою і Вашингтоном, а в цей час буде продовжуватися російсько-українська війна. Російські війська будуть продовжувати наступати на чужій землі. Російські ракети і безпілотники будуть вбивати мирних українців. А Трамп разом із своїм оточенням будуть намагатися цього не помічати, щоб створювати ілюзію мирного процесу і не демонструвати, що російський президент спокійно і холоднокровно витирає свої ноги о костюм американського та його найближчих друзів і родичів, які досі не можуть усвідомити тактики досвідченого чекіста, який грає із ділками і ріелторами, як старий кіт із старими мишами. Ось так виглядає картина у російсько-американському так званому мирному процесі, який і почався тільки тому, що Дмитрієв закинув Віткофу і Кушнеру так званий план мира, спрямований на те, щоб добитися скасування санкцій Сполучених Штатів проти головних гаманців Путіна та його найближчого оточення – нафтових компаній «Роснефть» та «Лукойл». І от тут і є головний момент, який може вплинути на російські настрої у наступні роки цієї несправедливої війни. Якщо Трамп буде готовий і надалі тиснути на Російську Федерацію, контролювати запровадження нафтових санкцій і таким чином зруйнувати бюджет Російської Федерації, Запровадити нові санкції, зокрема проти тих країн, які продовжують допомагати Росії у її агресивній війні. І так, серед цих країн має опинитися і Китайська Народна Республіка, яка на сьогоднішній день є головним спонсором російської агресії і прихильником продовження воєнних дій аж до перемоги Російської Федерації. Тоді у американського президента з'являється реальний шанс добитися припинення вогню на російсько-українському фронті до завершення власного перебування у овальному кабінеті, чи принаймні створити умови для такого завершення вогню для того, хто прийде в кабінет президента Сполучених Штатів у 2029 році. І орієнтуватися Дональду Трампу та його оточенню потрібно саме на такий систематичний, серйозний, спланований тиск на Російську Федерацію і на продовження допомоги Україні. Тобто Дональд Трамп має відмовитися від власної помилкової політики і нерозуміння світу, яке, в принципі, відзначає всю особистість цього американського президента, і повернутися до політики свого попередника Джозефа Байдена. Скільки б Трамп не зневажав Байдена, а реальним політичним і державним діячем був саме його попередник, в той час як Трамп не може поки що претендувати навіть на роль політичного діяча, не те що на роль державника, який здатний завершувати справжні війни, які потребують американського втручання. І від адекватності Трампа та його оточення, я б сказав, від відсутності жадібності і стратегічного мислення, яке має з'явитися замість жадібності, мають бути зрозумілими і терміни закінчення російсько-української війни, і те, як вона закінчиться. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!